7 годин депутати розглядали майже 50 питань на другому пленарному засіданні 28-ї сесії обласної ради шостого скликання. Вирішували народні обранці долю Полтавського аеропорту. 23 роки комунальним підприємством керував Олексій Дунай. Протягом цього часу воно не приносило ніякого прибутку і було збитковим, наголосив Валерій Головко, голова облдержадміністрації.
Ми сьогодні беремо на себе відповідальність відпрацювати, зробити концепцію розвитку аеропорту, призначити конкурс, і це робиться вперше.
Місячний термін, так?
23 роки в жодному разі не проводився конкурс на заміщення цієї посади. І пам'ятають тут депутати, які сидять, 23 роки ми продовжили контракти пану Донію, Дунаю, вибачаюсь, і платили йому зарплату з преміями і всім остальним.
Дунаю.
Концепцію розвитку аеропорту Валерій Головко доручив своєму першому заступнику Андрію Пісоцькому. Її він має представити вже на наступній сесії 29 травня. Обговорювали депутати і нові тарифи на послуги «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал». Нещодавно фінансово-господарську діяльність підприємств перевіряла тимчасова контрольна комісія облради. Недосконалість її роботи вбачають громадські активісти, які прийшли на сесію. Втім, Володимир Чернявський, генеральний директор «Полтаватеплоенерго», переконує, що їх вини у піднятті вартості послуг немає.
Проблема тарифів і його такого стрімкого здорожчання, вона знаходиться за межами впливу підприємства. А в тій частині, в якій підприємство може впливати на рівень собівартості, це проведення реконструкції, замін, зменшення споживання природного газу, електричної енергії.
Оновити та модернізувати обладнання і котельні допоможе кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку у розмірі 24 мільйони євро, продовжує Володимир Чернявський. Але депутати не погодили дозвіл на його отримання. Натомість вони вирішили дати підприємству час для вдосконалення і доопрацювання програми, яка, власне, і потребує цих коштів. 29 травня її заслухають повторно. Крім того, на сесії вирішили звернутися до полтавського міського голови з проханням виділити землю для встановлення пам'ятника гетьману Івану Мазепі. Постамент виготовлений за кошти полтавців, проте встановити його без відповідного дозволу неможливо.
Я б хотів, щоб ця постать була нормально вшанована і ми поважали свою українську історію.
Розгляд ще кількох питань, серед яких, зокрема, і про адміністративно-територіальну реформу, депутати перенесли на наступну сесію, яка відбудеться 29 травня.